Ух, важкий. Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, ви на каналі КУБАСТіК 3D, а це мій перший 3D принтер. В цьому відео хочу розказати про всі свої 3D принтери від самого першого до найсвіжішого і чому я їх обрав. Кожен з вас впізнає себе в моїй історії. Тож, будь ласка, ставте мені вподобайку і давайте починати. Отож, 2019 рік. Я вперше дізнаюся, що 3D принтер може знаходитися у будь-кого вдома, його просто можна замовити на AliExpress. І це саме той час, коли неймовірно популярними були Ендери 3 за 200 баксів. Але я натомість обираю ось цей квадратний, навіть кубічний TWOTREES SAPPHIRE S за 400 баксів і за 20 чи 30 доларів ще окремо купляв ось цю пластмаску. Я думав, що це круто. Я обрав цей принтер, тому що він відрізняється своєю механікою. Тут у нас Core XY, рейкові направляючі, так, досі Bowden Extruder, але все ж таки я вважав, що це буде найшвидший принтер і найтехнологічніший на той момент. Хоча зараз технології тут... Ну, я не знаю, що тут найтехнологічніше. Гвинти. Цікавим фактом було ще те, що цей принтер, він був розібраний до гвинтиків, коли прийшов до мене. І я нічого не розуміючи ні в 3D-друці, я навіть нічого ніколи своїми руками такого не збирав. Я навіть комп'ютер не міг розібрати і Windows перевстановити. Але тут довелося цьому дуже швидко вчитися. За перші 10 днів, коли в мене був цей принтер, я не надрукував жодної моделі. Але зламав його разів 5. Тоді я вперше познайомився з паяльником, прошивкою, електронікою, механікою. Я тоді передивився тонни відео в інтернеті, але надрукував все ж таки свою першу вдалу деталь. Виглядала вона дуже паршиво. Одночасно з цим принтером я замовив, зараз будете здивовані, Anycubic Photon. Жидкий принтер. Мій перший і єдиний принтер, який друкує епоксидною смолою. Зовсім інша технологія. Для мене, пам'ятаю, тоді було проблемою обрати, яку ж технологію я хочу використовувати для своїх проєктів, FDM чи SLA. Саме так називаються принтери, які друкують рідиною. І я зрозумів, що не та технологія мене точно не влаштовує. Тут у нас дуже багато сміття, воно все смердить, лється, ця смола липка, дуже незручно було їм користуватися, тому на ньому я надрукував, від сили моделей 5 за ці 5 років. Але я думаю, ми до нього ще повернемося. Ну і цей принтер, уже коли він почав все ж таки друкувати, допомагав мені створювати контент на один з моїх старих каналів. Тому 3D-друком я захопився. Але я просто зненавидів те, що 3D-принтери постійно ламаються, постійно їх треба апгрейдити і так далі. Я хотів просто друкувати. І тоді я відкрив для себе Компанію Prusa. В середині 2020 року Prusa стає найбільшою і найпопулярнішою компанією, але їх принтери дійсно коштують дорожчі. І я готовий був витратити 750 євро плюс розмитнення і доставка на те, щоб спробувати це технологічне диво. Prusa mk3 kit. Це принтер, який треба було збирати просто по молекулам, але в цьому і кайф. Коли ти повністю збираєш від найменших деталей принтер, знайомишся з тим, як виглядають, як функціонують всі його елементи. Prusa на той момент була найкрутішою компанією, і мені здається, вона дуже довго тримала рівень топ-1 з компаній, які виготовляють 3D-принтери, і взагалі завдяки ній я познайомився з новим софтом, з новими технологіями 3D-друку, які дозволяють просто друкувати від одного натискання кнопки. Він просто друкував. Мій mk3 просто друкував, він не ламався. Уявляєте? Єдиним його мінусом було те, що коштував він дорого. І вже тоді я зрозумів, що досить багато людей, які друкують на ендерах, дуже сильно проти того, щоб переплатити хоча б 1 або 2 долари за принтер поякісніше. Мені це ніколи не подобалося, я завжди був готовий платити за якість і за ті емоції, які я отримав, і повірте мені, вони повністю окупилися. Наступним принтером компанії Prusa я купляю ось цей неймовірний Prusa Mini. Малюк, який видає ще більшу швидкість з такими самими технологіями. І він коштував всього 350, можливо, євро, плюс розмитнення і доставка, звичайно. За ціну дешевшу від мого першого принтера, він видає просто неймовірні результати. І я не міг припинити насолоджуватися від 3D-друку. Це стало моїм улюбленим хобі. Мене взагалі дуже дивувало і підкупало те, що ці принтери, вони виглядають, ніби ти їх самостійно зібрав. Тут навіть всі пластикові деталі повністю надруковані на 3D-принтері цієї ж компанії. І це дуже крута візитівка. Я дуже сильно поглинувся в 3D-друк. І саме тоді у мене просто перевернувся світ. Я робив купу контенту на свої інші канали з 3D-друком. Я цікавився абсолютно всіма принтерами. І тоді вже просто як маньяк погоджувався на будь-які пропозиції китайців заслати мені якийсь непотріб, який у мене стоїть і займає зараз дуже багато простору в моїй 3D-друкарні. Давайте туди пройдемо. Ви ж пам'ятаєте, як вона виглядала? Зараз вона дещо змінилась. Якщо ви вже бачили відео з моєї 3D-друкарні, зараз побачите дещо новий контент, бо там трошки змінилася атмосфера. І, до речі, якщо вам подобається контент про 3D-друк, я дуже прошу вас підписатися на мій канал, тому що так ми будемо разом розвивати спільноту 3D-друкарів в Україні і друкувати для себе з задоволенням і для ЗСУ, звичайно. Заходьте.
Вон Ігор стоїть. Працівник року дракон. А ось це справжній динозавр. <laughs> Виглядає він так собі. Anycubic Vyper, ендероподібний принтер, дешево коштує. Так само дешево він і друкує, якщо чесно. Ось ці от колеса, екструдер боуденовський незрозумілий, дуже поганий сенсорний дисплей, але come on, він просто тупо виконує свою роботу. Прикро те, що таких принтерів було просто мільйон, сотні. Вони всі абсолютно різні, але всі абсолютно однакові. Дешеві, схожі на Ender, з Bowden екструдером. Тут із технологій тільки гнучка поверхня оця з'явилася і все. І, в принципі, кінець, він дуже громісткий, тому на цьому принтері я дуже довго не друкував. Буквально... О, тут щось від'єднується, я цього ще не бачив. А навіщо вони це зробили? Я цього ніколи не розумів. Ну а потім у мене почали з'являтися інші принтери, які ви зараз бачите ось там, на гальорці, як то кажуть. Це у нас в хронологічному порядку вони стоять справа наліво. Artillery Hornet, найдешевший ендероподібний принтер, і, до речі, його я буду радити саме тим, хто от за супер дешево хоче щось, що просто непогано виглядає. Так, він не супер надійний, не супер швидкий, це звичайний ендероподібний, прусаподібний, дешевезний принтер, але come on, він виконує свої функції. І тут, звичайно, стерчить супер технологічні рішення, ось так. Бо взагалі він виглядає досить комплексно і мінімалістично по зрівнянню з попереднім вайпером. Далі у мене з'явився ось цей коробок. Якщо чесно, ні на що він не знадобився, окрім того, щоб зберігати там якісь речі. Виглядає як міні-холодильник, але по факту всередині цього принтера, який має назву Adventurer 4, знаходиться звичайний ендер з Bowden екструдером. Це просто закритий принтер і все. Ну, типу, тут уже є якісь карбонові фільтри, енклоужери, йоу. Обдув поганючий, механіка поганюча і Bowden екструдер довжиною в життя. І чесно, на цьому принтері я не надрукував жодної деталі. Жодної корисної деталі. Нічого на ньому не було надруковано. Не через те, що він хріново друкує, а через те, що я не хотів на ньому друкувати. Якщо він комусь потрібен, пишіть, віддам за безцін. Ну а далі вже знайомий вам Ender 3 S1 Pro. Ось це вже дійсно цікава модель, тому що це, ну, мабуть, найсучасніший Ender з директом, з непоганим автокалібруванням, з досить непоганою якістю друку. І за ці бабки він реально крутий, якщо порівнювати абсолютно все те, що ви бачили до цього. І тут я зрозумів, що мені <laughs> треба зупинятися, бо поличок не так багато для того, щоб складувати принтери, на яких я зараз не друкую. Ну реально, вони, блін, тупо не потрібні виявилися. Через те, що з'являється, вгадайте що? Prusa Mach 4. Я купляв всі ці принтери тупо через те, що я хотів дізнатися більше всього. Не було жодного українського блогера в інтернеті, який так чітко розказував про принтери. Не було так багато контенту і не було досвіду, ну майже ні в кого. Всі якось по таким мікроспільнотам спілкувалися саме з собою, збирали ці принтери і мало було інформації. Тому зараз існує цей канал КУБАСТіК 3D, на який я прошу вас підписатися, якщо ви ще цього не зробили, якщо ви хоч якось пов'язані з 3D-друком, вам цікава ця двіжуха. Підписуйтеся, тут я намагатимусь давати якомога більше корисної інформації, більше прикольного контенту про 3D-друк. Зараз поки ділимося досвідом, ну а потім знімемо відео на будь-яку тему, яку ви можете прямо зараз запропонувати в коментарях. Але, як ви бачите, спільнота наша поки невелика і канал досить маленький, переглядів небагато, а створення цього контенту досить дороговартісне. Тож я дуже прошу підтримати розвиток цього каналу. Є два способи це зробити. Перший спосіб – просто придбайте будь-який мій виріб, який я роблю на 3D принтері. У мене є свій магазин головоломок. Особливість їх в тому, що вони надруковані на 3D принтері. Ми дуже запарюємося над якістю матеріалів і якістю друку, намагаємося робити якомога вищою її. А найцікавіше те, що всі головоломки супер цікаві. Я маю 10-річний досвід з головоломками, і повірте мені, кожна з головоломок, представлених в моєму інтернет-магазині, точно вас здивує. Ну, а другий спосіб підтримати розвиток каналу – це задонатити за посиланням в описі. Цікаво те, що це не просто якісь там патреони або Buy Me a Coffee, це новий український сервіс «База» від Монобанка. Дуже зручний, я сподіваюся, ви зможете це перевірити, задонативши туди одноразово або підписавшися і вносити щомісячні внески для підтримки роботи цього каналу. І дуже важливим є те, що кожен ваш донат за посиланням в профілі прийде мені на ФОП-рахунок, і я його оподаткую. І зроблю це з радістю. Дуже вам вдячний за підтримку. Саме так зараз виживає український контент. Підтримайте нас, невеличких нішевих українських блогерів. Дуже вам вдячний. А тепер переходимо до нового етапу в 3D-друці для мене. Це Prusa Mach 4. Як тільки вони з'явилися на ринку, я одразу придбав собі один такий принтер. Здається, ось він. Я його повністю зібрав. Це був кіт-набор. Пес. Набор.
<laughs> Я одразу його зібрав. Він набагато швидший, кращий, якісніший і так далі від Prusa mk3, але come on, звичайно, це кращий варіант, бо пройшло 3 роки між цими моделями. І зараз саме ці принтери ви бачите основними на моїй фермі 3D-друку. Саме на них я друкую більшість своїх головоломок і дуже-дуже-дуже багато деталей для ЗСУ. Їх тут, як ви бачите, 3. Ні, їх тут не 4, а саме 3. Prusa mk4, Prusa mk4, Prusa mk4, Prusa Mark... А, що? Prusa 3.9. Це цікава історія. Чому 3.9? Тому що майже 4. Всередині цього принтера приблизно 20% мого старого Prusa mk3. Я його повністю апгрейдив, додрукував всі пластикові деталі, отримав додатковий набір з деталями для того, щоб модернізувати Prusa mk3 до Prusa mk 3.9. Цікавий був досвід, і тепер у мене 4, ну майже однакових принтери як основних. І ви в мене спитаєте, а чому ти не обрав більш новий, більш сучасний, більш технологічний принтер компанії Bambu Lab для того, щоб зробити з них ферму? А чому ти не обрав Ender? Вони ж дешевші в 100 разів, можна було замість одного Пруси купити 40 ендерів. Тому що мені дуже сильно запала в душу сама ідея компанії Prusa. Про неї я розкажу, звичайно, в одному з наступних відео, але якщо коротко, якби не компанія Prusa, не існувало б взагалі формату ось такого принтера, не існувало б жодного софту сучасного. Всі, більшість, 95% слайсерів, які ви знаєте, зроблені на основі Prusa слайсера. Всі принтери зроблені на основі Prusa слайсера, тому що ця компанія просто безкоштовно віддавала на open source свій дизайн, свої всі наробки. Але, come on, ця машина Bambu Lab P1S з AMS-кою. Це просто неймовірний 3D принтер. Настільки сучасний і настільки він відрізняється від усього того барахла, що було до цього, що тут, блін, не одне відео потрібно, щоб описати всі свої емоції. Якщо дуже коротко, майже однакова ціна у цих принтерів, але просто подивіться візуально. Комплексне закрите рішення з технологією багатокольорового друку, з іншою механікою, до речі, згадуємо мій перший принтер, така ж сама механіка в нього була. Набагато швидше, набагато точніше. Керується, блін, з додатку на телефоні. Можу його порухати, якщо хочете. Все, там щось поїхав, щось робить, чуєте?
Воно, дивіться. Краса. Офігеть, це скільки взагалі принтерів у мене всього? Порахуйте, напишіть в коментарях. І напишіть, який у вас принтер зараз, і скільки у вас різних принтерів. Але плавно підходячи до підбивання підсумків, хочеться сказати, що варто, звичайно, хотіти завжди кращого, більш технологічного і прагнути розвиватися в своєму улюбленому хобі, в своєму занятті. Але найкращий 3D принтер – це той, який у вас зараз є, який прямо зараз може друкувати, і може друкувати для ЗСУ і наближати перемогу. Найкращий принтер – це той, на якому ви отримаєте задоволення друкувати, той, який вам дарує емоції. І неважливо, це Ender за 200 баксів, чи Bambu Lab за 1500 євро, чи ще щось більш неймовірне. Але технологічний процес не зупиняється. Зовсім скоро, я в цьому впевнений, будуть з'являтися нові принтери інших розмірів, інших форм-факторів, іншої швидкості, з іншими технологіями. І ти ніколи не встигнеш купити собі найкращий. Я думав купити собі Bambu тільки коли вийде нове покоління Bambu, але зрозумів, що я вже хочу отримати ці емоції, так само, як і з кожним попереднім принтером, який ви побачили в цьому відео. Тож не страшно помилятися, ви все одно набуваєте досвід. Друкуйте на тому, що у вас є, купляйте нові принтери або знаходьте їх десь і так далі. Але друкуйте. Я думаю, що це все. Пока. Бонус для тих, хто дивився відео до кінця. Предмет, якого не вистачало в моєму огляді 3D-друкарні, це ось смітничок. Боже, як його не вистачало. Був як без рук, якщо чесно. І напишіть в коментарях, про що мені зняти наступне відео. А якщо ви хочете, щоб я зняв наступне відео на якусь конкретну вашу тему, ви можете написати мені це, відправивши донат. Просто надрукуйте мені, хочу відео про таке-таке. І якщо буде багато таких запитів, обов'язково буде. Дякую.